На нашій бізнес-академії. Я Алла Єлізарова з мальовничого міста над Дунаєм Прилуки, Чернігівщина, і наразі маю ранг міжнародний маркетинг-менеджер. Моє знайомство з компанією розпочалося в дві тисячі дев'ятнадцятому році з продукції Fitline. І протягом трьох років ми з сім'єю були вдячними клієнтами і отримали приголомшливі результати по здоров'ю.
Ти новий спікер, виключай і заходь по-новому.
Лютий двадцять другого року змінив життя на до і після. На той момент я мала двадцять два роки фінансового досвіду в бюджетній сфері, але з перших днів повномасштабного вторгнення мій чоловік за освітою дитячий хірург пішов на фронт. І тепер за майже три роки Олег військовий хірург на передовій на Сході. І я вдячна Богу, що ми маємо такий потужний продукт, який допомагає йому і його побратимам. В вересні двадцять другого року я прийняла доленосне для себе рішення залишити в історії свою співпрацю з бюджетною сферою і поринути в прекрасний бізнес з компанією пі ем International. Навіть незважаючи на те, що ніколи не була дотична до жодного бізнесу. І перша моя освіта, хімік-біолог, стала в нагоді, коли я почала вивчати, що ж я вживаю. Мені завжди була цікава тема цілісного підходу до організму, вісцеральна хіропрактика, аурікулотерапія, гірудотерапія, психосоматика, психологія. І ці направлення я вивчала, ще працюючи фінансистом. І про своє рішення я жодної секунди не пошкодувала. Це найкращий вибір в моєму житті. Влітку цього року я за запрошенням керівництва компанії відвідала штаб-квартиру в Шпайрі, Німеччина, і ця подорож навчання перевернула всю мою свідомість.
Нам класно.
Будувати міжнародний бізнес, мати здоров'я, свободу, фінанси, знайомитися з неймовірними людьми, які мають великі серця та сповнені любові до людей та Всесвіту, то є відчуття магії, що саме ти дочетний до цього всього, що змінює життя на краще. В наступному році я планую поїхати з командою на відпочинок в Хорватію. І в цьому бізнесі змінюється не тільки свідомість, а й мислення і оточення. І наше життя дуже швидкоплинне на землі. І найголовніший ресурс і цінність – це наш час. Прислухайтесь до себе, почуйте себе. Наше життя у наших руках. І бути чи не бути щасливим – це також рішення кожного. Тож я бажаю кожному бути творцем свого життя і летіти до здійснення своєї мрії. Грудень місяць завжди цікавий і навіть якийсь магічний. Компанія дарує нам неймовірні акційні пропозиції, скористайтесь ними. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року залишилось десять днів. Ще цілих десять днів. Зробіть для себе подарунок, не зволікайте. І я бажаю кожному, хто вже співпрацює з компанією, досягти нових рангів. А хто ще тільки знайомиться, не вагайтеся, ви не пошкодуєте і будете ще вдячні Тій людині, яка вас запросила на сьогоднішню академію. Дякую вам. Бережіть себе і будьте здорові фінансово і фізично. Гарних свят!